І так, ми прокинулись. Ось тут, от бачите, теж порушена текстура. Тут з'являються дві бочки з розкиданим міддю, оловом, залізом. А ось тут наш табір з рюкзаками. Ну, в цьому сезоні нема, значить буде, можливо, буде в літньому. Вертаємось додому. Через ліс до річки бігати не раджу, бо там вовки. А в це поселення Дженеріка, там, де ми бачили ту, ми ще повернемось.
Стара ба, стара баба, як холера, а ще хо, а ще хоче кавалера. Старий дід, старий дідо, як пеньок, а ще хо, а ще хоче до дівок. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода. Ожени, оженися, старий дід, узяв ба, узяв бабу сорок літ, поляга, полягали вони спать, став куме, став кумедію шукать. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода.
Шукав, шу, шукав, шукав, не знайшов, узяв плю, узяв плюнув та й пішов. Він шукав, він шукав її всю ніч, плюнув та й, плюнув та й поліз на піч. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода. Чи ти ба, чи ти бабо іздуріла, де куме, де кумедію поділа, чи ти дід, чи ти діду з дуба впав, ти ж не там, ти ж не там її шукав. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода, ой, біда, ой, біда, біда.
А тепер запам'ятовуйте. Оцей мостик, якщо йти звідси, виходить перший. Якщо з озера – останній. Там поселення далі, в якому ось лесниця, в якому буде кузнець, який мені був потрібен на початках, і мисливиця. Коли будете розгадувати квест від Алвіна, ви до тої мисливиці будете ходити. А зараз трохи пройдемося. Так, дійшли до тропинки. На кінці тропинки теж буває рандомний табір. Зараз він вже не багатий, а раніше там лежав залізний арбалет. Потім розробники змінили і лежить довгий лук. Но там лежить ще й залізна сокира, яка нам треба. Тому трохи розвантажуємось.
Готуємось до бою, бо в тому таборі можуть бути вовки. Він знаходиться ось тут. От структури змінені. Значить, з'явиться теж потім.
Пішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, здибав її парубок, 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 покаж, дівча, заробок, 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 заробок. Кого люблю трошечку, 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 тому я дам грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердечком, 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 тому отдам з фартушком, з фартушком, з фартушком.
Блін. І полюванням хочу зайнятися. І не можу. Для глядачів, певно, я цей момент прискорю, тому вони не побачать.
А хто буде грати, зліва внизу значок перевантаження.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, когутя, когутя. А я когут запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє. Ой, піду я за майдан буряки сапати, кому схочу, тому й дам личко цілувати, кому схочу, тому й дам личко цілувати. Зібралися хлопці, затіяли драку, я упала в бур'яни, поколола спину, я упала в бур'яни, поколола спину. Причесався, прилизався, в нові штани вбрався, а як вийшов на подвір'я, на порозі всівся, а як вийшов на подвір'я, на порозі всівся. Котилася торба з горбу, а в тій торбі раки, а хто ж мене молодую пригорне до серця, а хто ж мене молодую пригорне до серця. Колисала мене мати та й казала: люлі, як виростеш, моя доню, давай хлопцям дулі, як виростеш, моя доню, давай хлопцям дулі. А у діда Василя уся музика своя, балалайка, мандаліна, синтезатор по коліна, балалайка, мандаліна, синтезатор по коліна. А я дівка молода, звать мене Гануся, покатайте в Жигулях, я добре цілуюсь, покатайте в Жигулях, я добре цілуюсь. Ой, на горі, на горі старий бик пасеться, старий стару так цілує, аж гора трясеться, старий стару так Цілує, аж гора трясеться. Била мати Марічку арматурним гаком, щоб Марічка не стояла на порозі боком, щоб Марічка не стояла на порозі боком. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері.
Все, лягаємо спадки. Завтра літо, все почнеться з городу. Лук вже зізріє, капуста зізріє.